П'ятницю була презентація у нас в соборі, в соборі Великому Софії Київської, Софійської покрови, да, тобто ікони з іконостасу, яка теж відкрила себе чудесним чином в цьому році, тому що її навіть М Р Т зробили. Тобто у нас є ікона, які зробили М Р Т. Для чого? Коли дослідники її дивилися, то побачили, що, ну, умовно кажучи, їм здалося, що вона записана трошки зверху. Тобто, бо це ікони вісімнадцятого століття, а, ну, умовно кажучи, люди, які були під покровом Божої Матері зображені, якось вони вже нагадували людей дев'ятнадцятого століття, так сказати, такий чиновник, поручик, так сказати, якийсь такий, так само якась дамочка в такому капелюшку, да, цікавому. І вони почали дивитися, потім вони побачили золото крила ангела, да, якийсь шматочок. Потім вони зрозуміли, що десь є, от, ну, умовно кажучи, проступаючи за це замальовку дев'ятнадцятого століття, напевно, на, як там, на прохання містян. Тобто це кияни, так сказати, попросили, щоб їх намалювали, напевно, на іконі. Замалювався це вісімнадцяте століття. І, і тоді вони, Добробут, здається, поїхали і зробили М Р Т, і відкрилося, що там є, ну, тобто воно, в принципі, приблизно так, але, умовно кажучи, там, скоріш за все, був Роман Слуцькопевіс, да, і там був цей Андрій, да, ну, тобто там були, був сюжет більш класичний, а вже в дев'ятнадцятому столітті його замалювали, і тепер е, зробили таку виставку, зробили екран поруч, де цю історію розповідають, де показують, як це е, виглядало, ну, тобто чорно-біле, да, бо це як рентген. Да? От, от така у нас подія і така у нас цікава є ікона, і тепер науковці не знають, що з цим робити, як зробити так. Ну як, дев'ятнадцяте століття це теж уже історична пам'ятка і сама історія, а вісімнадцяте, ну так це ж питання, да? Тут воно має, має якось вирішуватися, але сучасні технології дозволяють побачити, бачити і сьогоднішнє, і бачити те, що було, і навпаки бачити цю динаміку, да? Коли е, фактично ці, е, те, про що ми трошки говорили, да? Вже не наші наративи, не наша культура, не наша естетика, бо це скоріше така імперський тип е, і зображення цього, воно потихеньку за, намагається замалювати, закрити. І тому нам дуже обережно, з одного боку, треба це все виймати, проявляти, досліджувати і дійсно вчитися самим. А якщо будемо вчитися самі, то тоді будуть вчитися і наші діти. Бо насправді вчаться люди не тільки в школі, а впродовж всього життя. Особливо, коли світ постійно змінюється, коли технології розвиваються. Тож дай Бог всім нам бути не тільки вчителями, І наставниками, але й учнями, і слухачами, і дослідниками. Нехай береже вас Господь і Матір Божа.